Вже майже тиждень, як пані Алла стала патронатною мамою для двох братиків-малюків – Єгора та Микити. Їм трохи менше два з половиною рочки та майже чотири місяці відповідно. Це перша патронатна родина на житловому масиві Південного Г З К та в Інгулецькому районі загалом.
Це мій перший досвід, і дітки в мою сім'ю поступили. Хлопчику Єгорку два роки і три місяці. Нікітки три місяці, буде двадцять шостого чотири місяці. На, на зараз їх двоє в мене і моя донька третя. Помічниця, і от ще в мене дуже гарний помічник, і цією командою ми справляємося, допомагають нам служби у справах дітей. Ну, как би, все робимо в команді і не залишаєшся наодинці.
Допомагає пані Аллі її рідна шістнадцятирічна донька Каміла, яка професійно займається греко-римською боротьбою, а також фахівці профільної служби, які повсякчас на зв'язку в разі виникнення якихось питань.
Наразі у нас в місті стоїть гостре питання щодо тимчасового влаштування дітей саме віком від нуля до трьох років, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, тому що в місті таких закладів інституційного догляду саме малих дітей тимчасово влаштувати немає, і лише одна є можливість – це направити дітей до медичної установи, але ж медична установа надає послуги з оздоровлення, лікування. Тому створення патронатних сімей у місті є дуже велика потреба і бажання кожного району створити таку сім'ю.
Нині в місті один з векторів діяльності служби у справах дітей якраз є створення патронатних родин в різних районах Кривого Рогу для найменших містян, які опинились в скрутному становищі. Першим районом, де створили патронатну родину, став Саксаганський район. Інгулецький район став другим. І цей процес триватиме й надалі. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.